Чим відрізняються ці знаки? Перший знак інформаційно-вказівний. Номер цього знаку 549 і називається «Початок населеного пункту». Другий знак також інформаційно-вказівний і номер 551, і він також називається «Початок населеного пункту». Так чим же вони відрізняються? І йдемо по порядочку. Перший знак 549 – початок населеного пункту на білому фоні. Він означає найменування і початок забудови населеного пункту, в якому діють вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Що означають слово «діють» вимоги правил для населених пунктів? Беремо будь-яке правило для населених пунктів. Тут я взяв приклад з 5 правил. Насправді їх набагато більше. Значить, в населених пунктах рух транспортних засобів дозволяється зі швидкістю не більше, ніж 50 км за годину. Значить, це правило діє тільки тоді, коли знак на білому фоні. Далі, у населених пунктах зупинка і стоянка дозволяється на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, і без трамвайних колій посередині, і не розділена суцільною лінією розмітки. А також на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Значить, це правило також діє тільки тоді, коли населений пункт на білому фоні. Далі, там, подавати сигнал показчиками повороту потрібно на відстані не менше як за 50-100 метрів до початку маневру. Або існує таке правило. Подавати звукові сигнали у населених пунктах забороняється, крім випадків попередження ДТП. І останнє, що я хотів приклад, обгін заборонено ближче, ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті. Ще раз нагадую, що ці правила діють тільки тоді, коли населений пункт на білому фоні. Тепер беремо населений пункт на синьому фоні. Початок населеного пункту на синьому фоні. Означає він найменування і початок населеного пункту, в якому на даній дорозі не діють вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Тут я виділив дві ситуації. По-перше, найменування і початок населеного пункту, в якому на даній дорозі не діють правила. Що це означає на даній дорозі? Це коли ми їдемо прямо. Коли ми поїдемо прямо, то правила для населених пунктів не діють. Але якщо ми повернемо праворуч, то правила для населених пунктів вже будуть діяти. І наступне. Так як ми сказали, на даній ділянці дороги не діють вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Що означає «не діють»? Значить, ми вважаємо, коли ми бачимо цей знак, то ми вважаємо, що ми знаходимося поза населеним пунктом.
Наприклад, беремо всі ті самі пункти, що ми говорили, 5 пунктів про населений пункт, тепер беремо всі ті самі ситуації, тільки знак буде на синьому фоні. Значить, якщо знак на синьому фоні, значить, вже будемо використовувати правила для позанаселених пунктів. Спочатку говоримо про швидкість. На цій ділянці дороги тепер буде швидкість 90 км за годину, так як поза населеним пунктом. Або якщо дорога з розділюваною смугою, то швидкість вже буде 110 км за годину. Далі говорили ми про зупинку і стоянку. Якщо знак був на білому фоні, то можна було зупинитися чи поставити на стоянку з лівої сторони. Якщо це населений пункт на синьому фоні, значить, правила для населених пунктів не діють, і на лівій стороні, відповідно, зупинка стоянка заборонена. Дозволено тільки біля правого краю проїзної частини або на правому узбіччі. Далі, подавати показчик повороту. Якщо це в нас на синьому фоні, то вже потрібно на відстані 150-200 метрів, тому що використовуємо ту цифру, яка поза населеним пунктом. Далі був у нас пункт про населений пункт на білому фоні, що подавати звуковий сигнал у населених пунктах забороняється. Але якщо знак на синьому фоні, то вже правила для населених пунктів не діють, і відповідно тут уже подавати звуковий сигнал дозволено. І обгін заборонено. В населеному пункті було ближче, ніж 50 метрів перед пішохідним переходом. Якщо поза населеним пунктом, то вже буде 100 метрів перед пішохідним переходом. Тут ми вважаємо, що правила для населених пунктів не діють, значить, використовуємо циферку 100 метрів. І наведу вам ще такий приклад, щоб краще вам запам'ятати, що населений пункт на синьому фоні можна навіть його порівнювати з назвою річки. Чому з назвою річки? Тому що якщо на синьому фоні, правила для населених пунктів не діють. Мається на увазі, жодне правило не діє. Практично це просто назва і все. Чому я порівняв з річкою? Наприклад, їдемо, ми бачимо річка Дніпро. Ну, річка та річка, дуже добре. Так само їдемо і бачимо напис населений пункт на синьому фоні. Там Рудня. Ну, все, Рудня та й Рудня. Все, що ми узнали про нього, це інформація. Ніякого правила, ніякої заборони він не несе, нічого не додає. Це просто інформація, це просто назва населеного пункту. Надіюсь, що ви зрозуміли. Дякую вам за увагу. Якщо щось не зрозуміло, можете дописати в коментарі. Надіюсь, що вам все буде зрозуміло. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.